У місті панує велика тривога. Туманом окутала вража облога. І голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою. Збирається в місті за радою рада. Та згоди немає. Панує розрада. Змагання, непевність і крик, зрада, зрада, мов тяжка хвороба. Так час там іде. Та місто не вмерло. Воно ще живе. Он пісня з високого муру лунає, по мурах одважний співець походжає. Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна є пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стріли, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її, на майдані й в полі, юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздолі. І небо, і море, і красу світову. І людям співає він пісню нову. Коли вже зачепили сі питання про Бога і про посмертне проживання, то я вам думку висловлю свою. Куди не так, як німець ваш, поважно, але, я думаю, не менш отважно. Не буду я тепер говорить про Зевса, Одіна, про Браму і Єгову. Вони вже вмерли, їх не оживить. Тепер уже пора змінити мову. Тепер сказати треба Бог деїстів, Бог скептиків і Бог детерміністів. Що скаже Бог деїстів мому серцю? Я юшки не люблю без солі й перцю. Імення Бога скептиків не знаю. Щось я такого й Богом не вважаю. В детерміністів світ наладжений так стало, що там для Бога місця вже й не стало. Всі три боги не влад, створить нового трудно. Та й віршувать на сю тему нудно. До того ж на землі у нас так мало волі, і без богів начальства в нас доволі. Тепер питання друге, далебі. Повірте слову, мій шановний друже, посмертного життя не хочу я собі. Воно для мене гірше, ніж байдуже. Туман не там подобатись не може. Загробний світ спіритський, боронь Боже. Попасти в пекло, може, це й цікаво, але воно занадто вже яскраво описано у Данте. І, здається, я знаю трошки, що то пеклом зветься. Піти у рай, хто має цю надію, немає там ні горя, ні зітхання. Але ж нема ні дружби, ні кохання. Такого раю я не розумію. Там, крім набожної, нема літератури, я ж артистичної, як знаєте, натури. Поезія виключно релігійна, як всяка річ занадто тенденційна, чогось мене не радує зовсім. Отак, як ті німецькі мудрі вірші. Мої здадуться вам далеко гірші. Здається, можна покінчить на сім.